Сонік Бум.
А!
Убога фортеця.
Мотлох. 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 Майстерня лихих чобіт.
Забився.
Орботе! Ні, телепню, це нищити не можна. Це ключ до майбутнього. Ти хоч знаєш, що це?
Роботу жінки, що люблять нас за мізки, а не за гроші чи вигляд.
Ні. Наш дім, я маю на увазі мій дім, покажуть у сучасному лігві. Це журнал. Ось, читай нижче.
Помічник фотографа завтра огляне помешкання, щоб розглянути його для друку у випуску «Острівна фортеця».
Треба трохи причепурити це лігво. Коли розберетеся з чоботами, перевірте, чи справна американська гірка. Ха-ха-ха! Прекрасно, тепер усе ідеально. Коли приїде помічник фотографа, він побачить моє лігво і скаже:
І це ви звете лігвом?
Як ти смієш? Чуєш ти, пихатий пискун, я розчавлю тебе як жука.
Та ж ви хочете потрапити в журнал.
Ти не можеш так вчинити.
Сучасне лігво показує читачам новітній, модерний погляд на зло. Ваша концепція зла застаріла, без жартів. Ваші лазери жахливого блакитного відтінку. І поверніть цей пальник на дев'яносто градусів, бо мене вже нудить.
Дайте мені шанс, я освіжу інтер'єр.
У вас тиждень.
Мені потрібна поміч. Когось, хто розуміється на кольорах і формах. Ці мені точно не допоможуть. О, знаю.
Подушечки для крісел з вишивкою, яка підкреслює колір шкіри гостей, уже готові, а скульптура підтала і стала ідеальною.
А я обкопала столик і розкидала бите скло.
Я думала про пелюстки троянд, але і так добре. Соніку, як справи з фруктовими напоями? Чому я не здивована? Тейлз, де заспокійлива музика?
Це тут. Я подумав, буде круто додати трохи драйву.
Наклз, смажені фазанчики готові?
Завжди, Емі, я зайнятий.
Ой, прошу, не смаж мене, Наклз!
Сьогодні геть усе пішло не так, як ми планували.
Стікс, іноді я не знаю, чому зраджую собі, аби порадувати цих хлопців.
Ти гідна більшого. Тільки погляньте на столик. Та йому місце в музеї.
А ну назад, тільки дай знак Емі, я його приб'ю.
Те, що я весь час намагаюсь вас знищити, не значить, що я прийшов саме тому. Я хочу найняти Еммі для прикрашання лігва.
Та ну, ти ж на це не купишся.
Так важко повірити, що Егман справді поважає мій талант?
Ну так. Ой, негарно якось.
Я згодна.
Не йди з яйця задом.
Йому не можна вірити, він лихий.
Я сама про себе подбаю.
Прекрасно! Моє лігво чекає після тебе.
Не дивіться так, це не я зробив з вишуканої вечері лялькове шоу.
І з чого хочеш почати?
У тебе повна свобода творчості. Зроби моє лігво таким гарним, щоб мені запропонували обкладинку, а я скажу ні.
Чому?
Вибач, це я за звичкою. Це пригарно, проте я не впевнений щодо кольору. Там же не написано новітній сучасний погляд на зло.
Це називається новітній сучасний погляд на блакитний.
М-м. Забагато клітинки?
Може, трішки.
Пелюстки троянд і лазерне шоу створять атмосферу. Але чи потрібне нам це?
Ніколи не почувався так вільно.
Це він.
Вітаю! Оце так сюрприз! Не вподобав. Єдинороги це було занадто. Я можу пояснити. В усьому виніть мене.
Розкішно.
<laughs> Так, я перевершив сам себе. Ес?
Що? Це був мій дизайн.
Під моїм наглядом.
А втілила я.
Під моїм керівництвом.
Лише одна деталь.
Охорона праці херувимів?
Трохи прикрасьте передпокій і, може, потрапите на обкладинку. Повернуся завтра з фотографом.
Ти це чула? Обкладинка!
Клас. Працюй тепер під власним керівництвом. Я пішла. О! Серйозно?
А чого ти чекала? Я суперлиходій. Тоді, коли прикрасиш передпокій моєї лабораторії, візьмешся за лиходійську залу. Веселіше, я хоча б тебе ціную, не те, що твої тупі друзі.
Без Емі згоріла їжа на смак не така.
Наклз, ти їси серветку.
Так, я знаю.
Наклз правий.
Що?
Та я не про серветку, а про Еммі. Треба дізнатись, як вона.
Так.
Ми прийшли по Еммі. Вона вже все?
Я найняв Емі дизайнером на повну ставку. Боюсь, вона не хоче мати справ зі старими друзями.
Ого, не думав, що Емі нас кине.
Це не вона. Так, знайдімо вхід до лігва.
Фу, чим смердить? А?
Це ми! Ми з каналізації.
А я все думала, як швидко ви за мною скучите.
Нам нелегко казати це вголос, Еммі, але знаєш.
Так, знаю.
Назад ми тим самим шляхом не підемо. Зробиш сама?
Вибач за двері. А, я звільняюсь.
Від мене не можна звільнитися, хіба що по частинах.
Це правда.
Після тебе.
А?
Я... Ви рано. <laughs>
Так вийшло. Звільнений.
З'їдьте з гірки, це підбадьорює.
Заждіть, прошу, якщо не обкладинка, може хоч розворот? Кілька сторінок. Чи одна? Може, замітка на сторінці з рекламою прального порошку?
Було б непогано, якби мої дизайни надрукували. А може, колись так і буде.
У журналі не надрукую, та нашу хатку причепурити треба.
Справді, я давно мріяла зробити там ремонт. О, Соніку, це було б чудово.
Але не чіпай моєї колекції кокосів. Це пам'ять. І ще нічого не мий, не фарбуй, не штукатур і не чисть. А так, повна свобода творчості.